Вітаю! У цьому інтерв'ю поговоримо про те, як змінилося Чорне море за 2 роки повномасштабної війни. Допоможе у цьому Юрій Квач, провідний науковий співробітник Інституту морської біології Національної академії наук України. Вітаю!
Доброго дня.
Пане Юрію, почнемо з того, а хто зараз взагалі досліджує море в Україні, Чорне море?
Ну, давайте скажемо, не зараз, а взагалі. В Україні є дві провідні організації, які займаються саме науковими дослідженнями, спрямованими на вивчення морської екосистеми. Це Український науковий центр екології моря. Обидві організації, до речі, в Одесі. УКРНЦЕМ, Український науковий центр екології моря, завдання якого є комплексний моніторинг екосистеми. Тобто вони проводять постійно дослідження і дивляться, як змінюється ситуація. Це моніторингова організація. І друга організація – це Інститут морської біології Академії наук України, яка займається, це я її, власне, представляю, ми займаємось фундаментальними дослідженнями, тобто якісь базові наукові аспекти функціонування екосистеми. Це наше завдання. Якщо взяти, пояснити, чим відрізняється робота УКРНЦЕМа і Інституту морської біології, якщо казати про УКРНЦЕМ, вони більш широко досліджують морську екосистему, тому що їх завдання полягає в дослідженні, наприклад, гідрохімії, гідрофізика, це і течії, і зміна температурного режиму, і так далі, ґрунтів. І якщо казати біологічна компонента, в них є відділ біології, який займається суто біологічними проблемами. Наш інститут морської біології займається майже виключно гідробіологією, тобто біологічною живою компонентою екосистеми. Хоча ми змушені теж займатися і гідрохімією, і гідрофізикою, ну, частково, але це не наше основне завдання.
Чи проводять зараз дослідження, які безпосередньо показують вплив війни на море? Тобто морські міни, ракети, викиди з військових кораблів та інше?
Ми проводимо постійно, як і до війни, до Великої війни, скажімо так, так і тепер ми проводимо постійно дослідження морської екосистеми настільки, наскільки нам вдається, тому що ясно, що існують певні обмеження в цьому. Але спеціальних якихось програм, які би ми виконували, в принципі, не існує. У нас існують окремі завдання, наприклад, до нас звертається прокуратура, яка нам дає дозвіл провести певні дослідження. Прокуратура, мета роботи, само собою, визначити негативний вплив тої ж самої Каховської катастрофи на екосистему. Тобто потім будуть розраховуватись шкода від військових дій, щоб потім якось до суду подавати позови якісь. Тобто ми виконуємо завдання для цього, але це окремі завдання, це не якась скажімо, державна програма, яка би це досліджувала, фінансувала. Тобто такого, на жаль, не існує. Хоча це треба, само собою, робити. Я сподіваюся, що це таки зроблять, щоб ми комплексно досліджували, може, не тільки наша інституція, а й інші якось разом робили такі дослідження.
Але якщо можете, як приклад, якщо є справи прокуратури, які стосуються саме Чорного моря, от що саме ви, яку брали участь в цьому?
Скільки загинуло живих організмів, наприклад, внаслідок впливу забруднень, внаслідок військових дій. Тобто це і розраховуються збитки для економіки, тобто збитки для екосистеми, вони призводять для збитків в економіці, в першу чергу. Тому що навіть якщо загинули якісь невеличкі рачки, які тут жили, ці рачки – це кормова база для риб, а риби – це вже промислові об'єкти. Тобто це все пов'язано. Тобто ми існуємо за рахунок того, що існує ця екосистема. Ми можемо її використовувати на якомусь вищому ланку. А навіть маленьке втручання в екосистему, воно призводить врешті-решт до економічних збитків для нас, для людей.
8 місяців після підриву Каховської греблі, от які зміни фіксуються зараз, які наслідки?
Ми почали дослідження проводити одразу після цього вибуху, і за минулий рік ми виділили фактично три головних етапи. Кожен етап приблизно по 1,5-2 місяці був. Перший етап – це такий шок, перший негативний вплив, коли йшла оця забруднена вода прісна, коли тут жаби квакали, отут тут жаби скакали просто-напросто. Тобто тут була фактично прісна вода, купа бруду, була купа загиблих організмів. Це фактично півтора десь місяці було. Потім почалося відновлення поступово. Вже вода, забруднена вода ще була, але її ганяло фактично вітром навколо узбережжя. Вона іноді підходила до берегу, іноді її відганяла, тобто був такий нестабільний стан. І на осінь фактично почалося відновлення екосистеми. Тобто ми вже бачили, що якісь позитивні зміни, що щось відбувається позитивне. Вже піднялася солоність до нормальної для нашого регіону. Але що відбулося? Відбулася зміна фауни, зміна флори нашого регіону, тому що частина організмів була знищена цією прісною водою, вони просто загинули, особливо загинула ікра, мальки, молодь, якісь безхребетні, які не можуть втікти, але вони нетолерантні до прісної води, і вони просто загинули. Плюс сюди занесло багато прісноводних організмів, які, може, хтось адаптувався, ну, жаби, само собою, вони просто померли або розбіглися по калюжах окремих, кому повезло, але вони не будуть жити в морі. Але частина організмів адаптувалася, вони залишилися в морі, і вони не властиві для нашого регіону, скажімо так. Саме я маю на увазі саме до цього місця. Тому якісь зміни відбулися.
Просто. І зараз сюди прибувають на це порожнє місце за рахунок того, що якісь організми, якісь види загинули. На це місце приходять інші види, які були в Чорному морі, але, наприклад, вони у нас були не масові. Вони займають це місце, вони розмножуються, вони становляться більш масовими, тому екосистема живе. Але змінюється баланс видів, змінюється співвідношення видів, і вона існує вже трохи інакше. Знаєте, як кажуть, в одну річку два рази не війдеш, так і відбулося. Тобто воно існує, позитивні зміни є, але це трошки інше море, трошки інші види. У нас є група так званих понтокаспійських видів. Це наші реліктові види, вони властиві саме для басейну Чорного моря. Вони живуть як в морі, так і в прісних водах, в лиманах, в річках, в Дніпрі тому самому. Але це різні популяції.
Це риби, так?
Не тільки, не тільки риби, це і риби, і безхребетні. Власне, наші чорноморські бички – це переважно понтокаспійські види. Але ще маленькі різні молюски, рачки, які вони живуть тут, в Чорному морі, в Одеській затоці, і живуть, наприклад, десь в Каховському водосховищі. Жили, але це різні популяції. Вони різні генетично, тому що ця популяція пристосована для солоної води, а та до прісної. Вони не схрещуються між собою ніяк, тому що просто відстань велика, і все. І зараз, коли прийшла ця прісна вода, сюди привнесено іншу генетичну інформацію. Ці види, ці популяції, точніше, вони почали схрещуватись, і ми не знаємо реакцію, тому що генетика достатньо складна наука. Ми не знаємо, які тут гени будуть спливати. Тут можуть сплисти якісь гени, які, наприклад, викличуть низьку толерантність до хвороб цих організмів. І ці організми почнуть зникати, або їх стане менше, або навпаки вони сплинуть якісь гени, які будуть відповідати за агресивність, і ця популяція почне рости і займати все більше і більше площі. Тому ми можемо очікувати, що, наприклад, якісь види, які тут жили, там рибалки знали, що там час від часу якийсь там руденький бичок попадається, дуже рідкісний, але він буває. Зараз там може змінитися генетика цієї популяції, і цей бичок, який був рідкісний, він стане масовий, наприклад. І не тільки бичок, а якась і інша риба.
Чорноморський бичок може зникнути?
Зникнути ні. Може змінитись видовий склад цих бичків. Тобто ті бички, які були рідкісні, вони стануть масовими. Ті бички, які були масовими, стануть рідкісні, або навпаки, вони всі можуть стати рідкісними. Це теж не дивно, тому що якщо ви знаєте, там, хто бував в Ялті, там бичків майже немає. Хоча це теж Понто-Каспійський регіон, а там наші бички достатньо рідкісні. Тому що їх витісняють там інші види. Там просто є багато середземноморських видів, для яких ці біотопи підходять, ці райони, вони для них більш підходять, ніж для бичків, тому бички там рідко попадаються, трапляються. А у нас було навпаки. Зараз у нас ми вже спостерігаємо, що з'явилися ті види, які ми раніше спостерігали, наприклад, тільки масово спостерігали тільки, наприклад, біля острова Зміїний.
А в цьому році ми їх бачимо в Одеській затоці масовими. Тобто, де Зміїний, де Одеська затока. Просто тут щось вмерло, а ці організми, які жили біля Зміїного, вони зайняли цю нішу. Зараз ми спостерігаємо в Чорному морі корейський кам'яний окунь з'явився, і ми чекаємо, що він з'явиться і у нас. А це достатньо. Це вид, з одного боку, він промисловий, наприклад. Тобто його можна споживати, його можна ловити, а з іншого боку, це хижий вид, який може тут з'їсти все, що завгодно. Тобто ми не знаємо, як він буде себе поводити. А його вже відзначають в Румунії, в Болгарії, і враховуючи, що зараз стік річковий, думаю, буде менший, зменшуватись буде. Ми спостерігаємо останні роки, що зменшується річковий стік і буде збільшуватись солоність моря. Незважаючи на те, що цей рік море було майже прісноводне, солоність все одно буде збільшуватись, тому оці океанічні види, вони будуть займати свою нішу тут і якось змінювати екосистему.
Загибель дельфінів – тема, яка неодноразово лунала за останні 2 роки. У Міністерстві довкілля озвучувало цифру у 1000 загиблих особин. Співробітник Нацпарку Тузлівських лиманів Іван Русєв взагалі озвучував цифру у 50 тисяч загиблих дельфінів. Що ви можете сказати на цю тему?
Ну, я можу сказати, якщо у них є такі дані, хай вони мені покажуть 50 тисяч загиблих дельфінів. Я хочу на них подивитись, як їх будуть складати. Тобто це теоретичні розрахунки, які, я можу сказати, вони не відповідають, скоріш за все, дійсності, тому що ніхто не бачив ці 50 тисяч дельфінів. Це просто розрахунки на одиницю поверхні і все. Є офіційні дані, які існують спеціалісти, скажімо, не буду казати конкретні прізвища, існують спеціалісти в Україні, які досліджують дельфінів, які проводять моніторинг і підраховують кількість дельфінів. І офіційна кількість дельфінів, яка загибла за минулий рік, вона більше, ніж норма, але не набагато більше. Тобто, якщо саме рахувати трупи. І треба відзначити, що для крупних савців, таких як морських савців, таких як дельфіни, для них властиво викидатись на берег. Досі, ну я не знаю, може вже є результати, чому це трапляється, може хтось вже дослідив, я просто не знаю цього, але наскільки я знаю, ну невідомо, чому вони викидаються на берег. Кожного року вони самі по собі викидаються. Тому це нормальний процес, коли трапляються на пляжах, трапляються мертві дельфіни. І в цьому році було, в минулому, точніше, році було більше, ніж завжди, але не радикально.
Ну, тобто ви не погоджуєтесь з тезою про масову загибель дельфінів за останні 2 роки?
Тобто статистики офіційні. Про масову я не погоджуюсь. Ні. Ми не можемо стверджувати. Якщо хтось каже, що масова загибель, покажіть безпосередньо цю кількість мертвих дельфінів.
Зворотній бік війни – це те, що господарська діяльність і туристична на узбережжі майже зупинилися. Те, що море очищується через це, це правда чи міф?
Так, це абсолютно правда. І на самому початку військових дій ми задались питанням, який негативний вплив військових дій на екосистему Чорного моря. І прийшли до того, що нас всі питають, а як негативно впливає війна? А ми дивимося на зміни, які відбуваються, і виходить, що війна впливає, перепрошую, навіть позитивно, тому що немає господарської діяльності, немає туризму, і екосистема відпочиває. Той негативний вплив, який відбувається від витоку нафтопродуктів, який від ракет чи дронів, які потрапляють, він, так, це негативний вплив, але він не настільки масовий, як від браконьєрського лову, наприклад, або від забруднень від туристів. От, тому виходить так, що ще й позитивний. Екосистема відпочиває від людської діяльності.
Що Україні, нашому суспільстві треба змінювати у підходах до взаємодії з Чорним морем?
По-перше, треба боротися з забрудненням, засміченням моря. Ви бачите, наші пляжі, багато сміття, його треба як мінімум прибирати. Я завжди закликаю до того, що треба банально прибирати те сміття, яке вже є в екосистемі. Якось очищувати. Врешті-решт війна закінчиться, і нам треба буде розвивати туризм, а для туризму нічого доброго від цього не буде. Треба будувати штучні рифи для очищення екосистеми. Треба розвивати марикультуру, яка буде сприяти розвитку економіки і також частково буде очищувати екосистему. Тобто ми будемо вилучати морські організми з води і таким чином вилучати з екосистеми з органічне забруднення. Тому що зайва органіка в воді, вона погана тим, що вона вмирає, і виділяються токсини, і гинуть організми і далі, і далі. І таким чином це просто йде накопичення оцих органіки, яка нікому не потрібна. Якщо цю органіку забирати з екосистеми у вигляді впійманої риби або розведених якихось морепродуктів, ми її вилучаємо з екосистеми, і вона перестає шкодити. Вона не вмирає, ми її з'їдаємо, вона не вмирає, і вона перестає шкодити екосистемі. Тобто, розвиваючи марикультуру, розвиваючи грамотний вилов риби, не перелов, а саме грамотний промисел, ми будемо очищувати екосистему таким чином.
Тепер важливо, щоб це перейшло від розмов до дій.
До дії.
Юрій Квач, провідний науковий співробітник Інституту морської біології НАН України. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.